Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу F N B. В ефірі новини Дунаєвеччини. У студії працюю я, Ольга Остапчук, і до вашої уваги події, що сталися у районі протягом тижня. У вівторок відбулось розширене засідання громадської ради при Дунаєвецькій районній державній адміністрації. У засіданні громадської ради взяли участь голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий, голова районної ради Тетяна Панасевич та міський голова Станіслав Небельський. На порядок денний було винесено три питання. Заступник голови Р Д А Микола Яковенко інформував про відзначення в районі двадцять першої річниці незалежності України, підготовку до свята та концертну програму. Деякі питання застосування виборчого законодавства висвітлила у своєму виступі начальник районного управління юстиції Ольга Михальська. Про ефективність роботи громадської ради повідомив присутнім голова громадської ради Володимир Сторожук, який зазначив, що за ініціативи цього органу було впроваджено у життя чимало гарних справ, як то громадські слухання, ямковий ремонт доріг, благоустрій ринку біля торгового комплексу «Росія». У четвер Дунаєвеччину відвідала польська делегація. Перед тим, як завітати на Дунаєвеччину, делегація у складі почесного консула України у Перемишлі, власника компанії «Пітерпен» у галузі хлібобулочної промисловості Олександр Вочик, президент регіонального співробітництва у сфері молочної промисловості Валдемар Пазєвський, власник м'ясокомбінату в Ярославлі, фахівець у галузі м'ясної промисловості Анджей Шарик та віце-президент Польсько-української торгової палати Тадеуш Пілат побувала у Городку. Керівництво Дунаєвеччини радо зустріло гостей. Як зазначив голова райдержадміністрації Юрій Кучерявий, основу промислового виробництва району складає переробна галузь. Отож гостям, які є фахівцями у цьому, було запропоновано відвідати Дунаєвецький маслозавод, товариство «Верес» та підприємства, які займаються випіканням хлібобулочних виробів та вирощуванням птиці. Керівник району розповів гостям і про економічний розвиток району, про досягнення у сільському господарстві, промисловості та багатокультурну спадщину краю. На завершення Юрій Кучерявий зазначив, що дунаївчани зацікавлені у партнерстві та висловив сподівання, що відвідавши підприємства Дунаєвеччини і поспілкувавшись з українськими колегами, у польських гостей залишаться гарні враження, котрі спонукатимуть їх до співпраці. Члени делегації, у свою чергу, подякували за щирий прийом, а після зустрічі за круглим столом відвідали вищезгадані підприємства, а також костел та стали почесними гостями свята у Смотричі, яке відбулося з нагоди відкриття у селищі будинку культури.
З появою мобільного зв'язку з'явився іще один вид правопорушень, яке правоохоронці охрестили мобільним шахрайством. Як їх уникнути і як їм протидіяти, до вашої уваги кілька порад від працівників Дунаєвецького районного відділу міліції. Ці прості правила допоможуть вам уникнути випадків мобільного шахрайства. По-перше, не довіряйте інформації, яку отримуєте від незнайомців по мобільному телефону. Завжди перевіряйте її. Навіть якщо незнайомець представляється співробітником телеком-оператора, представником правоохоронних органів, журналістом, вашим родичем чи знайомим, не поспішайте здійснювати якихось дій, особливо якщо вони стосуються переказу коштів на мобільний телефон чи будь-яким іншим способом. Побільше випитуйте у особи, яка телефонує, інформацію, хто він, де працює. Не повідомляйте коди поповнення рахунків незнайомим особам. Код поповнення рахунку є сугубо конфіденційною інформацією. Якщо ви підозрюєте особу у спробі мобільного шахрайства, то якомога швидше повідомте про це правоохоронні органи за номером сто два та оператора мобільного зв'язку за сервісними номерами Київстар чотири шість шість, М Т С сто одинадцять. Варто пам'ятати, що найкраща протидія шахраям – ігнорування їх прохань, вимог та пропозицій. Своєчасне повідомлення про наміри шахраїв допоможе врятувати від втрати кошти інших громадян. Йдемо далі. Цього тижня жителі Смотрича відзначили подію, на яку чекали більше ніж двадцять років. У четвер у селищі відбулось урочисте відкриття будинку культури. Віддавна селище Смотрич славиться не лише своїми смачними ковбасами, але й багатою культурною спадщиною. Смотрицькі глиняні вироби увійшли у історію українського гончарства. Смотрицькі вишиванки протягом віків і до сьогодні продовжують милувати око. А якими колоритними голосами володіють смотричани? Їхня пісня заворожує своєю мелодійністю та щирістю, торкаючись найпотаємніших куточків душі. Не дивно, що відсутність у селищі будинку культури було справжнім лихом для смотричан. Тому відкриття сучасного храму культури, до появи якого доклали сил і керівництво району, виділивши на реконструкцію старого будинку сто п'ятдесят тисяч бюджетних коштів, і підприємці, перетворилось на справжнє свято села, на яке зійшлись усі, від малого до великого. На свято завітали не лише керівники району, голова Р Д А Юрій Кучерявий, голова районної ради Тетяна Панасевич, але й перший заступник голови обласної державної адміністрації Вадим Гаврішко, наш земляк, співвласник гіпермаркету «Епіцентр» Олександр Герега та гості із Польщі.
Керівник району, вітаючи смотричан із цією непересічною подією, зазначив, що за роки роботи діючої влади соціально-економічний розвиток нашого краю щодня зростає. Розвивається агропромисловість, виробництво, покращується соціальна сфера, і ці досягнення є результатом спільних зусиль влади та громади. Юрій Кучерявий подякував смотричанам за патріотизм та відчуття національної свідомості, привітав з наступаючим святом двадцять першої річниці незалежності України та побажав духовної та культурної єдності, добра та благополуччя. До привітань долучилася і голова районної ради Тетяна Панасевич, а гарним подарунком від керівництва Дунаєвеччини став ноутбук. Також спільними грамотами районної державної адміністрації та районної ради було нагороджено найактивніших членів Смотрицької громади. Подарунком від першого заступника голови обласної державної адміністрації Вадима Гаврішка, який також побажав смотричанам і надалі дбати про свою малу батьківщину та залишатися патріотами краю, став фотоапарат.
Дозвольте мені ще раз вас привітати святом Дня Незалежності, святом вашого села, відкриття вашого клубу і побажати вам гарного родинного щастя, добробуту, усмішок і щоб дійсно звучали різні мови Смотричі, хто якими хоче розмовляти, але найбільше ми цінували нашу українську. Святом вас!
Жителів Смотрича привітали також Олександр Герега та Смотрицька селищна голова Людмила Пелих. Вона подякувала за підтримку та розуміння проблем громади керівництву району, області та своїм землякам, які долучились до будівництва будинку культури, та нагородила грамотами тих, хто, не шкодуючи власних сил та коштів, допоміг появі будинку культури. Він і направду виявився сучасним та затишним, у чому могли переконатися усі запрошені на концерт, влаштований місцевими аматорами. Смотрицькі артисти протягом години дарували глядачам запальні мелодії, чарівну українську пісню та веселі театральні постановки.
Гей, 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 соколе, поміняючи кулі на світове, дзвонь, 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 дзвонечку, будь степовий, дзвонь, дзвонь, дзвонь.
Цей тиждень багатий на національні свята. Напередодні Дня Незалежності України у четвер Дунаєвеччина шанобливо та радісно відзначала День Державного прапора. Об одинадцятій годині ранку вздовж вулиці Красінських розташувалось виставкове містечко, представлене сільськими та селищними радами Дунаєвеччини. Усе, чим багата щедра українська земля та її талановитий народ, поєдналися у святково оформлених ятках. Українською піснею та запашним караваєм на святковому рушнику зустрічали представники кожної територіальної громади керівництво району.
І де всю ніч співають солов'ї, стоїть під лісом, неначе намальоване моє село Залісці мої.
Яскраве розмаїття дарів природи, зрощених працьовитими руками та людської творчості, радувало око та душу. Колоритні експозиції з овочів та фруктів, різноманітна живність та смачні національні страви, картини, вишивки – усе злилось у яскравий калейдоскоп. Урочистості з нагоди святкування державного прапора відбулись на площі біля дошки пошани. Святково вбрані дівчата внесли полотно прапора, після чого відбулось його урочисте підняття. Право підняти синьо-жовтий стяг було надано голові районної державної адміністрації Юрію Кучерявому та голові районної ради Тетяні Панасевич. З привітанням з нагоди свята до земляків звернувся голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий, який зазначив, що український прапор – це наш історичний дух, наша совість і наша незламність, це вічно жива пам'ять і гордість нашого народу. Багато років він кликав нас на боротьбу за свободу і честь нації, а сьогодні закликає до будівництва успішної України, творення загальнодержавних і суспільних звершень, досягнення високих стандартів розвитку, єдності і порозуміння усього українського народу.
Від імені районної державної адміністрації, від себе особисто вітаю вас з нагоди визначного свята в нашій державі, це Дня Державного прапора України. Впевнений, що в цей день принесе усім нам світле почуття радості від усвідомлення власної причетності до розбудови держави. Найшанованішим серед всіх свят є і цих символів є державний прапор. І у кожного народу він є предметом великої гордості, як символ індивідуальності, як символ історичних традицій, як символ культурних ідеалів. Український прапор – це наш історичний дух, наша совість і наша незламність, це вічно жива пам'ять і гордість нашого українського народу.
Уже традиційним стало на Дунаєвеччині напередодні Дня Незалежності України відзначати кращі трудові колективи та кращих виробничників та представників інтелігенції занесенням на районну дошку пошани «Кращі люди Дунаєвеччини». Люди різних професій – лікарі, вчителі, доярки, аграрії, приватні підприємці – отримали того дня грамоти та подарунки. Було також відзначено тих, чиї прізвища цьогоріч були занесено на обласну дошку пошани «Кращі люди Хмельниччини», начальника Дунаєвецького району електричних мереж Михайла Поліщука, директора товариства «Верест» Олександра Барнашевського та завідуючу ФАПом села Залісці Людмилу Дорошенко. Цього святкового дня юним дунаївчанам вручили паспорти громадянина України. Урочистості з нагоди Дня Незалежності України продовжились у Центрі культури та дозвілля. Після урочистого внесення прапора та гімну України дунаївчани поклали квіти до пам'ятника співця українського народу Тараса Шевченка.
З двадцять першою річницею незалежності нашої держави присутніх вітали голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий та голова районної ради Тетяна Панасевич.
Від усього серця вітаю вас з Днем Незалежності, світлим святом української державності. Це не просто день народження держави, це свято пам'яті про цілі покоління наших предків, що творили націю і боролися за державність. День Незалежності – це день, як, щороку в якому зустрічаються минуле і майбуття України. Минуле має вселяти мудрість, а майбуття має виховувати в нас відповідальність за прийняття рішень.
За активну громадянську позицію та з нагоди свята окремих дунаївчан було відзначено спільними грамотами районної державної адміністрації та районної ради. Присутня на святі начальник Хмельницької обласної фінансової інспекції Лариса Одинець передала дунаївчанам вітання від голови обласної державної адміністрації Василя Ядухи та вручила окремим дунаївчанам грамоти та подяки обласної державної адміністрації та обласної ради. Ще одним гостем свята став наш земляк Олександр Герега, який побажав землякам благополуччя, спокою, миру та простого людського щастя. Безпосередньо про саме святкування Дня Незалежності України двадцять четвертого серпня на міському стадіоні ви зможете подивитися на нашому каналі наступного тижня.
Вишиванка моя Україна, веселкова краса кольорів, волошковому сяйві видіння, золотаві теплі колоски. На рушникові України, вогонь калиновий зацвів. До тебе я всім серцем плину, барвисті гладі рушників.
Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер еф ен бі Дом. Інтернет від еф ен бі – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятаєте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось.